Три поширені міфи про отримання туристичної візи до Великобританії. Поїхали! Міф номер один. Якщо в мене є запрошення, я 100% отримаю візу до Великобританії. Насправді це не так. Дійсно, запрошення, воно посилює вашу заявку, але є багато інших запитань в анкеті, які впливають на отримання вашої візи. Ніхто не може обіцяти вам 100% оформлення візи, навіть візові агенти, не вірте їм. Міф номер два. Мені потрібна велика кількість збережень на рахунку. Дійсно, для Великобританії важливо ваш офіційний дохід, ваша кількість збережень, які у вас є на рахунку, проте це не впливає на їхню кількість. Дійсно, скільки ви заробляєте, відповідно пропорційно рекомендовано, щоб у вас були збереження. Міф номер 3. Мені відкриють візу до Великобританії тільки на 6 місяців. Це не так. Проте, якщо ви подаєтесь перший раз на отримання візи до Великобританії, дійсно 6 місяців. Якщо ви будете подаватися другий раз і третій раз, ви можете обрати різний термін отримання візи: 2 роки, 5 років, а навіть 10. Тому звертайтеся за послугами оформленням візи до Великобританії до мене. Це мій улюблений напрямок насправді. А тобі я дарую сертифікат на 100 фунтів на оформлення першої візи через моє агентство.